Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.
Вітаю! У нашій театральній кав'ярні знов ми побачились, так приємно вас бачити.
Добрий день, Оленко, і мені дуже надзвичайно приємно, що ми сьогодні знову продовжуємо зазирати в минуле. Для того, щоб жило сьогодення, все ж потрібно знати минуле і хоча б трішечки до нього доторкнутися. Ну, ви ж пам'ятаєте, що минулого разу ми говорили і про Лентовську, і про Оводова, і про Артинова, і того ж Гната Юру, і Семена Бутовського згадали. І згадали народження Вінницького уже музично-драматичного театру в 40-му році. Війна, Друга світова, змінила долі і змінила долю театру.
Театр було відбудовано.
Театр було відбудовано, і сьогодні мені хочеться згадати ще людину, яка зробила дуже багато для театру. Це був Стахурський. Михайло Стахурський, ну, хоча вже сьогодні ми не хочемо, можливо, і згадувати про якихось секретарів партії, але він був особливою людиною.
А якою людиною він був? Чим він особливий?
Знаєте, для нас він був особливий. Як згадували старожили, мені багато дуже про нього розповідали, що це була людина, яка до безтями закохана в театр.
Угу.
Уявіть собі, що коли до нього приїжджав голова колгоспу і питав: я хочу виписати вугілля, перше, що він йому говорив, а в театрі ви давно були? І він той починав щось згадувати, а той розумів уже, що він щось плутає, давно не був в театрі. І каже, давайте так, ось увечері. Ви подивитесь якусь виставу, яка сьогодні йде, а завтра ми обговоримо цю виставу, поговоримо про акторів, я вам випишу вугілля і поїдете додому.
Угу.
Ось. Так, навіть так робив, уявляєте? От, і коли взагалі говорили про те, що Вінниця в руїнах, а ви раптом про театр, його навіть на кпини брали, його колега, він на це відповідав. Я сказав, театр буде. І театр відбудований був вже в 48-му році, вже влітку був повністю відбудований театр.
Угу.
Уявіть собі, в оксамиті, в В різних, із тією ж гарячою водою, і з усім, зі сценою, з декораціями, вже все було готово до відкриття. Пам'ятаєте, ми ж з вами дивились минулого разу оте відео, якими щасливими, надзвичайно щасливими були люди, як аплодували у тому першому дню. А це був 6 листопада 48-го року. Це тоді, коли трупа Вінницького театру музично-драматичного об'єдналася з Ізмаїльським театром, і Федір Григорович Верещагін очолив ось цю трупу.
Мгм. Давайте саме про цю особистість поговоримо більше. Я впевнена, ви знаєте багато цікавих деталей про життя цієї людини, яка відіграла, можна так сказати, значну роль, важливу роль у становленні театру.
Так, про нього говорять як про фундатора Вінницького театру.
Саме табличка є зараз на будівлі театру, от коли хтось гуляє поряд, може звернути на це увагу.
Так.
Верещагін, Федір Верещагін.
Федір Григорович Верещагін служив нашому театрові майже 40 років. Уявіть собі, ось він тут на знімку такий заклопотаний, він таким був, він постійно жив театром.
Замріявся.
Знаєте, добре, що квартира їх невеличка знаходилась недалеко від театру.
Отут він молодий на цій фотографії бачимо.
Так, ось так, на цій, так, він дуже любив гарних акторок, звичайно, от, шанував свою родину, так.
Біля акторок стоїть. Угу, ну, як справжній чоловік.
А поруч ми бачимо Миколу Зарудного, це той Зарудний, який став письменником, драматургом, а народився він як драматург у Вінниці.
Нічого собі.
Да, він був просто звичайним собі журналістом, але
Тако звичайним собі журналістом був. Так.
звичайним таким собі журналістом, писав про вистави, про акторів.
Угу.
І якось Федір Григорович йому говорить: «Миколо, а чи не слабо тобі написати п'єсу?» І він написав її.
Угу.
Той йому підказав сюжет, це була перша його п'єса «Весна». Ось. А якось ще є такі спогади, що коли вони писали вдвох, вони поїхали в село, в якоїсь бабки зняли хату.
Угу.
Ось. І один, і другий дуже багато курили. Баба лежала на печі.
Ми не підтримуємо цю звичку, так? Так.
Да, ми це не... Але вони так курили, що в нього завжди в кишенях були недопалки.
Ми просто згадуємо. Угу.
Його можна було знайти. Ну, він дуже багато курив. Ось. І баба вчаділа і впала з печі.
Нічого собі.
<laughs> Да, такі, ну, якісь такі, ну, взагалі багато є що про нього згадати.
Така от історія, пані Світлано.
Знаєте, колись поїхали на гастролі, а їздили дуже багато. Це за Верещагіна, так, з 56-го вже почалися такі величезні гастролі, а на гастролі їздили і на місяць, і на 2 місяці, з родинами, так, це близьке зарубіжжя.
Саме за Верещагіна, можна сказати, так? Угу. За межі України теж виїжджали, так?
І, знаєте, дуже любив директор, один період був, ще він при Верещагіні, ось це Гур'євський.
Угу.
І він обов'язково, якщо це на місяць гастролі, то бодай 10 днів, щоб були гастролі біля моря.
Прекрасно.
Він про це дбав. Да? Актори настільки були дружними, що і на полювання ходили разом, і рибу ловити, і в ліс їздили. Ну, дуже-дуже була така дружна трупа, да, така дружня атмосфера, і тому Зарудний знав всіх акторів, тому що він дружив, він там перебував, і 14 п'єс було написано саме для вінницьких акторів.
Дружня атмосфера така була, так? Угу.
Він навіть знав, хто буде грати в тій чи іншій ролі.
Такий тандем, вдалий тандем був Зарудного і Верещагіна.
Та, дуже там де. Ну, взагалі Верещагін належав до тих, хто любив бути першим.
Угу.
Значить, і якщо якась п'єса, так, звичайно, уявіть собі, що він їздила його помічниця, от їздила в ті ж близьке зарубіжжя, де могли почитати якісь п'єси, де з драматургами познайомитись, і якщо щось таке дуже цікаве було, він притягав до нашого театру, тому що вперше.
І це тільки в плюс театру було, так? Це не були просто амбіції? Угу. Поїздки. Угу.
Має бути, да, він новатор.
Новатор такий, да? Угу.
Потім він запрошував композиторів, поетів, письменників, залучав до ось цієї такої творчої лабораторії. І в 60-х роках минулого століття взагалі говорили про те, що Вінниця – це така творча академія, куди любили приїжджати письменники, читати, да, драматурги, читати свої п'єси.
Нічого собі.
Ось такою зустріччю доленосною була і п'єса «Вікентій Прерозумний» Стельмаха молодшого. Ось, адже і батько, і син бували у нашому театрі і ставили їх, але от любили приїхати, привезти, а на вашу думку як? Тобто йшли такі от творчі лабораторії, де були такі здійснені обговорення.
Угу. А скільки, якщо є така інформація, скільки вистав було поставлено за Верещагіна Скільки спектаклів таких вийшло?
От конкретно, знаєте, от скільки
Ну, більше, менше 100, наприклад.
він, та, більше 100 вистав було от, при ньому поставлено, більше 100 вистав. От.
Історичні.
Ви розумієте, він любив, щоб от поїхали на гастролі, значить, на гастролях і відпочивають, і грають на сцені, а у вільний від всього час репетиції.
Були вистави? Угу.
Навіть репетирували під час ось цих гастролей уже нові вистави. Тому протягом року виходило і 6, і 7 вистав, дуже багато, він такий плодовитий був. І <laughs> взагалі дуже любив, коли всі на роботі. І страшенно і не подобалось йому, коли так, це гайдамаки, так, це гайдамаки, така була дуже потужна була вистава.
От одна з його вистав, бачимо, «Гайдамаки», да? Це саме Верещагіна вистава.
Ось ви бачите такі масові сцени, він любив. От він любив такі масштабні історичні
Угу. Костюми такі, так, треба було створити.
костюми. У нас був і цех, де не один же шив, а декілька майстрів і чоловічого, і жіночого одягу. Це, і знаєте,
Це було масштабне таке, розумієте, на той час для Вінниці щось було нове і до чого, можливо, не звикли.
так, і знаєте, от у нього був завжди, він прагнув до цього тандему такого. Це художник і режисер, він завжди, це знаєте, це такий елемент з двома, один елемент з двома головами.
Угу.
Вони з'єднані однією абсолютно задачею. Вони ставлять виставу, вони вдвох. Художник завжди допомагає. І ось таким потужним був Костянтин Вітавський, ось, і Білик, вони дуже багато ставили з ним, хоча Федір Григорович запрошував і інших режисерів, і художників до співпраці, тому що, ну, це було правильним.
Угу.
Да?
Ну і саме, якщо я не помиляюсь, виправте мене, якщо щось не так, за часів Верещагіна до театру приходить Селезньов.
Приходить. О, він прийшов.
Приходить.
Так, він прийшов.
Актор Селезньов.
Він прийшов, його запрошували в декілька театрів, але тоді в театрі ще працював такий режисер, теж він Федір Григорович, був Тригуб. І Федір Верещагін дуже любив відправити і Тригуба десь, щоб він поїхав в різні вузи театральні. А що це? Це Дніпро, Харків, Київ, сам їздив, і відібрати такі вершки.
Угу.
От побачив акторів гарних, він таких хотів, він таких привів в 48-му році потужну трупу для того, щоб створити. Це надважливо, щоб вона такою була, так? І так він продовжив і вчив своїх послідовників, що трупа має бути понад усе сильною. Не приведи Господи, хтось приходить з жінок і каже, я вагітна. Це для нього була катастрофа, коли одного разу дві акторки, він не помічав, що вони вагітні, і вони прийшли і сказали, що нам уже скоро народжувати.
Ви знаєте, для сучасних керівників, я думаю, так само. Для багатьох то є щось
Ну так, але на той час це було просто, як це? А ще прийшли такі акторки, які в репертуарі, і тут раптом, <laughs> да, раптом.
задіяні.
Ось, тому він завжди дуже-дуже це якось ревносно ставився.
Чому згадала про Віталія Євдокимовича? Це ще одна особистість. Так ми навіть розділили сьогодні тему нашої розмови. От від Верещагіна до Селезньова. Він прийшов актором служити в театр.
Так, він не просто прийшов, він прийшов і красень. Це був високий, стрункий, чорнявий. І так,
Ну тут на фото він зараз схожий на Верещагіна, правда?
ну, чимось він на старості років, він став чимось схожий до Федора Григоровича.
Вони схожі вже в цьому віці стали схожі, да?
І коли говорили, навіть хтось порівнював, то він дуже реготав. Але коли він прийшов, йому 22 роки, ось-ось має виповнитися. І він приходить такий гарний, а в театрі ставлять виставу «Марина». Це вистава за п'єсою Зарудного, за творами Шевченка. Ось, і не могли ніяк знайти, а тут прийшов юний Селезньов, і щось він з Верещагіним, щось він уже встиг обуритися, щось не те сказати, і вирішив все, він їде до Харкова чи до Києва, куди запрошують, він кидає театр Вінницький, ще не розпочавши навіть в
Фундатор Вінницького українського музично-драматичного театру.
Угу.
ньому працювати.
Такий запальний.
Запальний був дуже.
Угу.
І тут він іде коридором, і йде Зарудний з Верещагіна. І той як закричить на весь коридор: «Федя, це ж іде вон Назар, це ж Назар наш». Той же побурчав, і отак він залишився. Залишився на 55 років.
І став потім головним режисером театру. До речі, є в архівах відео, певно, ви його бачили, знаєте, це відео, що вже головний режисер театру Садовського говорить про свого вчителя, можна сказати, попередника.
Так, він, звичайно, поперед, да.
Можемо послухати його слова.
Фундатор Вінницького українського музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Федір Григорович Верещагін народився у травні 1910 року в місті Миколаєві.
Пройшов певний час, певна відстань від тих днів, коли жив і діяв Федір Григорович Верещагін. І саме ця відстань дає нам змогу оцінити і збагнути всю творчу спадщину відомого театрального режисера. Мені здається, що це не просто дата для Вінниччини, для Вінницького театру, це сторінка історії українського театру. Заслуга Федора Григоровича Верещагіна, мені здається, полягає перш за все в тому, що він створив високопрофесійний український музично-драматичний театр. Що Вінницький театр став драматургічною лабораторією України, де починали, робили свої перші спроби, і потім ставили свої нові твори відомі драматурги України. Заслуга Федора Григоровича в тому, що він виховав цілу плеяду, декілька поколінь майстрів театрального мистецтва, акторів, перш за все. Виплекав цілу плеяду відомих режисерів, котрі потім очолили театри України.
Так. Це якраз до сторіччя від дня народження Федора Григоровича Верещагіна ми готували великий такий вечір, вечір спогад, і якраз Віталій Євдокимович і розповів, і згадав Федора Григоровича Верещагіна.
Почули ми голос майстра. Віталій Євдокимович гідно продовжив справу Федора Григоровича, так?
Гідно, так, гідно. І це був такий, знаєте, непростий, це був 86-й рік, 90-ті взагалі важкі роки, тому що в театр ходило мало.
Угу.
Це був такий період, і він стримав трупу, йому це вдалося. Актори, його актори, яких він дуже любив і шанував, і сьогодні це народні артисти України, і Таїса Славінська, і Валерій Прус, і, звичайно, і Надія Кривцун, і Анатолій Вольський, і Клавочка Баріл, от, яку він колись говорив: Господі, Клава, на тобі стакан, виплач всі сльози, бо вона, коли якась така от вистава, п'єса була дуже плаклива, і вона, сльози у неї ллються, то він каже: Клава, ось тобі стакан, спочатку виплач, а потім будемо грати.
Угу.
Він всіх, ну, всі акторки, знаєте, от до нього вони приходили як до рідного батька, оці молоденькі.
І вони йому особливо вдячні, тому що він зробив все, щоб при училищі Леонтовича з'явився театральний відділ, де могли актори, ми могли взяти акторів і поповнити трупу.
Угу.
Ось це від Богдана Костюка і до сьогоднішнього оцих, що наймолодших, Марійка Левченко, це ті, що й у нього вчилися. Розумієте, це ось ті актори, яким він дав нове життя. Тобто він надзвичайно багато зробив для того, щоб театр був. І він так само любив, щоб вистави були масовими, щоб було багато історичних. І сьогодні у нас іде вистава, де він був режисером, Маруся Чурай.
Угу.
Уже на сьогоднішній день четверта Маруся Чурай змінилася за ці 23 роки. Але ми продовжує вона жити. Ось декілька вистав його є сьогодні в репертуарі.
Я думаю, ми продовжимо наші розмови у нашій театральній кав'ярні. Нам є про що з вами ще поговорити.
Правда?
Ви дуже цікаво розповідаєте. Я вже з нетерпінням чекаю, коли ми знов зустрінемось тут за філіжанкою кави і поговоримо про театр.
Звичайно, так і буде. Ну, знаєте, без минулого немає сьогодення. Тому віват театру, і віват глядачі, і віват ми за філіжанкою кави.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі!
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.